Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми побігаємо в привиді Цусіма. Ми знаходимося на кладовищі, куди приїхали в попередній серії, можете переглянути. Зараз продовжимо виконувати квести Юріко. Це наша вихователька, яка з дитинства нас виховувала. Вас прошу перед початком, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми продовжуємо.
Excuse me. Cold wind is getting to me.
Вибачте мене.
Yuriko, you're not well.
Холодний вітер дістав мене. Ти виглядаєш недобре.
Nonsense.
Let me take you to Akashima. They can treat you.
Не кажіть так. Давайте я відвезу вас до Акашіма, і вони вас вилікують.
We have to visit someplace special.
Ми маємо відвідувати одне місце
Where?
It's not far.
спеціальне. Яке? Це недалеко.
After that, I promise we will see your healers.
Після цього я обіцяю. Ми побачимо лікарів.
Fine. But if you start feeling worse, we go straight to Akashima.
Добре. Але якщо ти почнеш відчувати себе гірше, ми одразу їдемо в Акашіму.
Of course, my lord. Always so stern.
Та, так, мій лорд, так і зробимо. Це картина, яку треба побачити, чи що? Чи картина, щоб дивитися?
Where is this special place of yours?
Чи дивлячись на картину?
You'll see.
You cannot tell me?
Куди ти хочеш мене відвести?
I won't have to.
Ти побачиш. Ти не хочеш мені казати? Я не повинна.
Lead the way.
Let's see if you can keep up.
Показуй дорогу.
Careful, Yuriko.
Побачимо, чи ти зможеш мене наздогнати. Будь обережна, Юріко. Добре, бабулька навалює. Це все ж, мабуть, перша, а може друга людина, яка залишилась для Джина найріднішою, тому що вона допомагала його матері його виховувати. Ну, що ж, звичайно, є дядько.
Do you know where we are?
There's an onsen around here, isn't there?
Ти знаєш, де ми? Тут щось є неподалік, чи неправда?
There it is. Shall we take a closer look?
Ось ми і приїхали. Ідемо і побачимо ближче.
<sighs> Isn't it beautiful?
Гарне місце. Ой, як це гарно.
There.
Де ми?
Why are we here?
Чому ми тут?
Are you upset?
Ти засмучений?
I hope it's not wrong of us to come.
Я сподівалася, що це не погана ідея приїхати сюди.
I don't understand.
Я не розумію.
It's so painful to see you weighed down by sadness with Lady Sakai and the little one.
О, це так важко, боляче. Дивитися, як ти сам себе гризеш за леді Сакаї.
Yuriko, are you all right?
It's nothing.
О, Юріко, що з тобою? Це нічого.
I just felt a little faint.
When did you last eat?
Щось мені погано. Коли ти їла останній раз?
Yesterday, I think.
Вчора, я думаю.
Wait here. I'll find us something.
Чекай тут, я знайду щось.
I'm not a child.
Я не дитина.
Please, Yuriko, rest here a moment.
Будь ласка, Юріко, віддих...
As you wish, since you ask so sweetly.
відпочинь тут. Якщо ви так ласкаво просите,
I'll be back soon.
я повернуся швидко.
Maybe there's game nearby.
Можливо, тут, можливо, тут щось є неподалік.
Or
Трохи як Косовський.
I'll bring this to Yuriko. Make her eat a little.
Віднесу це Юріку, щоб вона поїла.
Yuriko! Yuriko! Her horse isn't here.
Юріко, Юріко!
She rode off.
Немає коня, вона поїхала звідси. Так, вона поїхала. Сліди ведуть десь сюди.
Powder. Herbs. She came this way.
Сліди, вони, вона пішла в цю сторону.
Yuriko's horse. She can't be far.
Кінь Юріко, вона не може бути далеко.
Ось ми бачимо відбитки Юріко. Сліди. Ось і Юріко.
Yuriko!
My lord.
Мій лорд.
Yuriko, are you hurt?
Юріко, з тобою все добре?
No.
Ні.
I was just... I got lost.
Я загубилась.
Where were you going?
Куди ти йшла?
I saw my mother.
Я бачила мою матір.
She waved but kept walking. I had to catch
Вона далеко йшла від мене, але я хотіла її спіймати.
I'm bringing you home.
Я відвезу тебе додому. Ні.
my mother.
Моя мати.
I have to make an offering.
You do not.
Я маю прийняти її пропозицію.
Please.
Ти не маєш?
For all the times I've done as you asked.
Будь ласка, за весь час я постійно виконував те, що ви просите.
Come with me.
Давайте тепер підемо зі мною.
Me pay respects to my mother.
Дайте мені віддати повагу моїй матері.
All right.
Добре?
But don't push yourself.
Але не гризи себе, не толкай себе швидко.
Yes.
Давайте. Помаленьку. Славні коники.
My mother would take me on long walks in these hills and teach me about the plants.
Моя мати брала мене на довгі
Maybe that's why you saw her.
прогулянки на цих горах, щоб навчити мене більше про рослини. Мабуть, тому ти й бачила її тут.
We're almost there.
Ми майже приїхали.
The cemetery.
My family is here.
Кладовище? Моя сім'я знаходиться тут.
Да.
Oh, Kazumasa.
О, Касумаса.
That night, you brought little Jin to me.
Цієї ночі ти привів мені і відкрив очі.
When he was so sick after all that time in the forest.
Я наскільки хвора після всього цього часу в лісі.
We had already lost Lady Sakai.
З тих пір, як ми втратили леді Сакай.
Kazumasa, are you listening?
Касума, ти слухаєш?
I'm listening.
Я слухаю.
I made him drink that remedy my mother taught me.
Я дала йому випити те, що попросила мати.
We sat by his side the whole night.
Йому було погано всю ніч.
You held my hand. Do you remember?
Ти тримав мої руки, ти пам'ятаєш?
Yes, I remember.
Так, пам'ятаю.
That night, I was so scared, so sad for little Jin.
Цієї ночі я була така налякана, наскільки засмучена через маленького Джина.
But I was so happy.
Але я була така щаслива.
Does that make me a bad person?
Чи це робить мене поганою людиною?
No.
Ні.
When he recovered, when you taught me how to ride, the day we rode to the onsen, oh, the sunset was red and full.
Вони вчили мене, як відновлювати, як їздити. Сонце сідало і небо було червоне.
That was
Ось чому.
That was what?
Що?
the best day of my life.
Це був найкращим днем мого життя.
It's dark, Masa.
Темно.
Tell me what you see.
Скажи мені, що ти бачиш?
I can see all the way to Yarikawa.
Я бачу
I remember the war, a tragedy for all the clans.
всі шляхи до Яріко. Я пам'ятаю часи Великої війни, яка була трагедією для всіх земель.
There's the temple in Kushi.
Там храм у Куші.
I can see the pagoda.
Every new year, I pray there for you and little Jin and my family.
Я бачу погоду. Кожен новий рік я молилася там за тебе і за маленького Джина, і за мою сім'ю.
Jin is lucky you take such good care of him.
Джин дуже щасливий, що ти таку гарну, так гарно піклуєшся про нього.
Castle Kaneda.
I wish you weren't there so often.
Замок Канада.
Why do you say that?
Я бажаю, щоб ти був там.
You have many responsibilities. I am grateful for the time we share, but I always want more.
Ти маєш багато відповідальності, але я не маю багато часу, щоб розділити з тобою, хоча я вдячна за той час, який ти провів зі мною.
Then tell me what you see.
Скажи тепер мені, що ти бачиш?
Yuriko?
Юріко? Юріко померла.
Яка велика трагедія. Дуже сумно, в мене аж мурахи по шкірі.
Rest, Yuriko.
Відпочивай, Юріко.
The strength we need is all around us. The mighty fall at last, to be no more than dust before the wind.
Всю силу, яку ми потрібно, все навколо нас. Тепер більше не буде пилу після вітру. Дуже сумно, у Джина велика втрата. Це, можна сказати, його друга матір, яка його виховала. Дуже сумно, реально. Навіть не знаю, що казати. Так, ми отримали чарм Юріко та шапку стрілка гострого шапок, коротше. Так, ось такий от наш закінчення серії. Не хотілося б, звичайно, закінчувати на такій сумній ноті, але так вже вийшло, нічого домішувати я не хочу. Тож на цьому закінчимо. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось в новій серії, сподіваюсь, більш веселій. Ну що ж, пока-пока.